Сьогодні благословенна субота. Зустрічаючи цей суботній день, у мене було багато думок. Я думав про те, який шлях до Царства Небесного Бог покаже своїм дітям у цей суботній день. Кожного суботнього дня я з захватом думаю про те, яким чином і в яких сферах сьогодні Бог духовно очищатиме своїх дітей. Щоб зробити їх схожими на свій образ. Тому сьогодні я хотів би поділитися проповіддю під назвою Коли б ти прислухався до мене. Щоб сталося, якби люди прийняли Боже Слово. Сьогоднішня назва говорить про те, що є багато душ, які не можуть бути сформованими на образ Бога, тому що вони не розуміють і не виконують Божих слів. Що природно для гончаря робити з посудом, який не вийшов так, як йому б хотілося. Гончар розбиває його. Подумайте про те, що гончар обирає і закінчує лише ті посудини, які добре виходять і за формою, і за кольором. Подібним чином, якби всі вісім мільярдів людей, що живуть на цій землі. Жили згідно з Божим Словом і були сформовані згідно з Його волею, Бог ніколи б не наказав їх знищити чи відправити в пекло. Тому сьогодні вивчимо Біблію на тему, коли б ти прислухався до мене. Ми розглянемо результати тих, хто дотримувався Божого Слова, і тих, хто не дотримувався Його. Звернімося до 48-го розділу Ісаї. Ісаї 48 розділ. У 17 вірші 48 розділу Ісаї написано. Так говорить Господь твій відкупитель, святий Ізраїлів. Я Господь Бог твій, що навчає тебе про корисне, що провадить тебе по дорозі, якою ти маєш ходити. О, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі. Боже слово пророкує, о, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій як річка, а твоя справедливість, немов морські хвилі. Тим, хто живе в цю епоху, Бог каже якби ви тільки слухали, усе склалося б дуже добре, але ви закінчили так жахливо, бо вперто послідували своїм думкам та бажанням.

Під час знищення Содому і Гомори Бог наказав, щоб ніхто не озирався назад. Якби дружина Лота прислухалася до Божих слів, чи не змогла б вона врятуватися? Однак яким був результат? Якби ти тільки послухала мене, такого б не сталося. В Біблії записано про те, як вона озирнулася, і вмить перетворилася на соляний стовп. Протягом багатьох епох, чи то в минулому, чи то в теперішньому, ті, хто не слухав Божого Слова, стикалися з жалюгідними наслідками. Біблія говорить нам, що причина, чому ізраїльтяни були захоплені Вавилоном, Асирією та іншими країнами, чому вони втратили свій суверенітет і стали рабами, полягала в тому, що вони не слухали Божого Слова. Те саме стосується і нас, хто живе в цій епосі, Якщо ми прислухаємося до Божого Слова, то матимемо добрі результати. Однак, якщо ми цього не зробимо, нас чекають несприятливі наслідки. Вони не тільки впливатимуть на нас на цій землі, але й приведуть нас у наступний світ, що називається вічним пеклом. Чи не варто нам уникати такої нещасливої долі? Бог не примушує нас до послуху, а навпаки, допомагає нам заради нашого майбутнього. Бог каже нам я наставляю вас, щоб результати, які я підготував, пішли на користь вашому майбутньому. Я веду вас цим шляхом для вашого блага. Усе, що відбувається, навчає нас певних уроків. Звернімося до сьомого розділу буття і порівняймо Ноя та його сім'ю, яка слухала слова Бога з дружиною Лота, яка їх не слухала. Таким чином, я сподіваюся, що всі члени нашої небесної родини прислуховуватимуться до Божих слів, щоб отримати благословення на цій землі та в царстві небесному. Прочитаймо буття сьомий розділ перший вірш. І сказав Господь Ноєві увійди ти і увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. І з усякої чистої худоби візьмеш собі посемеро самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє самця та самицю її. Також із птаства небесного по семеро, самця та самицю, щоб насіння сховати живим на поверхні всієї землі. Ось бо по семи днях я летиму на землю дощ сорок день і сорок ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру з надповерхні землі. І зробив Ной усе, як зробив, як звелів був Господь. Ной послухався Божого Слова, послухався і виконав. Що в результаті сталося зноєм та його родиною? Вони були врятовані, коли Бог судив світ водою. Чи не так? О, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка, Бог ніколи нічого не говорить без причини, чи не так? Коли Бог сказав Ною побудувати ковчег, було неможливо уявити, що планету покриватиме якась ще вода, окрім моря. Однак через ковчег у Бога був намір врятувати людство чи не так? За тим, що має статися, стоїть нескінченний Божий план. Бог каже, якби ви тільки послухали мене. Ми ніколи не повинні викреслювати ці слова з наших думок і сердець. Ми повинні плекати його слова і закарбувати їх у своїй душі. Чи не так? Продовжмо читати 19-й розділ буття. Ми повинні подумати, яке вчення Бог дасть нам цієї суботи. Брати й сестри, коли ви приходите до церкви в суботу, слід думати про те, які у нас ще є недоліки і як ми можемо у цей суботній день виправити їх Божим Словом і стати кращими. З такими думками ми повинні зосередитися на Божому Слові, сподіваючись, що Бог сьогодні змінить нас. Прочитаймо буття 19 розділ 12 вірш. Буття 19 розділ 12 вірш. І сказали ті мужі до лота ще хто в тебе тут, зятів і синів своїх, і дочок своїх, і все, що в місті твоє, виведи з цього місця. Бо ми знищимо це місце, бо збільшився їхній крик перед Господом. І Господь послав нас, щоб знищити його. І вийшов лот і промовив до зятів своїх, що мали взяти дочок його, і сказав Уставайте, вийдіть із цього місця, бо Господь знищить місто. Але в очах зятів він здавався, як жартун. Що це означає, що вони сприйняли слова Бога за жарт? Чи послухалися вони цих слів? Вони почули їх, але не послухалися. Ми можемо знайти в Біблії записи про те, що ті, хто не послухався, включаючи дружину Лота та його зятів, були знищені разом із Содомом і Гоморою. Перейдімо до 26-го вірша, розділ 19, вірш 26. -й. У 26-му вірші написано, а жінка його, Лотова, озирнулася позад нього, і що сталося з нею? Стала стовпом соляним. Усі ці записи в Біблії вчать нас тому ж уроку, що 48 й 48-й розділ Ісаї. Ці слова так само означають коли б ви прислухались до моїх заповідей, то був би ваш спокій, як річка. Ви б отримали благословення. Але ви не послухали моїх слів, тому сталося таке нещастя. Подумайте про історію Гедеона. Він був обраний Богом і отримав велику місію врятувати ізраїльтян, у цій війні, де ізраїльтянам довелося воювати проти мідіанітської армії, Бог наказав зменшити кількість солдатів у його армії, де було 32 тисячі осіб. Вороже військо було значно більшим за чисельністю. Армія з 32 тисяч була занадто малою. Щоб протистояти 135 тисячам воїнів. Однак Бог сказав їх забагато. Хто боїться, нехай повертається, після чого залишилося 10 тисяч. Навіть тоді Бог сказав їх все ще забагато зменшить кількість. Якщо розглядати це з людської точки зору, це нерозумно. Щоби виграти війну, потрібно більше солдатів. Але Божа воля полягала в тому, щоб ще зменшити їх кількість. Армія Гедеона була скорочена з 32 до 10 тисяч, а потім з 10 тисяч до 300 чоловік. У Біблії написано, що маючи лише 300 чоловік, Гедеон переміг 135 тисяч воїнів Мідіаніцької армії. У книзі суддів Бог точно записав те, що сталося того дня. Чи не так? Якби тільки вони прислухалися до Божого Слова, Бог каже о, коли б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій, як річка. Брати й сестри, у цій епосі так само. Слухняність Божому Слову подібна до гончарства. Це процес, за допомогою якого посудини милостиво формується згідно з Божою волею. Однак, якби глиняний посуд сказав, що йому не подобається колір і форма і діяв сам по собі, не формуючись згідно з Божим Словом, що сталося б з цією посудиною? Вона була б розбита. Сьогодні подумаймо над словами Бога. Якби ви слухали моїх слів, ваш спокій був би як ріка. І запитаємо себе, навіщо Бог дав нам такі слова? Бог формує нас, щоб ми були схожими на нього. Отже, що він зробить з тими, хто не слухається його слів? Бог сказав. Вони не увійдуть до мого відпочинку. Він мав на увазі, що вони не ввійдуть у Царство Небесне. Ми ніколи не повинні бути схожими на дружину чи зятів Лота, які не дотримувались Божого Слова. Бог формує нас духовно для нашої власної користі. Бог каже я навчаю вас того, що є найкращим для вас. Ми не повинні нехтувати словами, які Бог дав нам для нашого блага. Подумайте про перемогу Гедеона, а також перемогу Мойсея. Коли Бог, виводивши ізраїльтян з Єгипту, послав десять кар. Мойсей зробив лише те, що йому наказав Бог. Коли просто слідували його Слову, було миттєво вирішено величезну проблему, що тривала понад 400 років. На диво фараон дозволив ізраїльтянам покинути Єгипет. Це здавалося неможливим і неймовірним, але це сталося. Тому, як сказано в 48-му розділі Ісаї, око б ти прислухувався до моїх заповідей, то був би твій спокій як річка. Коли Мойсей, Гедеон, Лот і всі інші діяли згідно з Божим вченням і волею Божої благодаті, Бог дарував їм мир як ріку. Хіба це вчення не є прикладом віри, яку ми, останок насіння жінки, повинні мати сьогодні, щоб отримати спасіння і увійти у вічне Царство Небесне? Серед багатьох слів, даних Богом, сьогодні, розгляньмо 24-й розділ від Матвія, від Матвія, 24 розділ. Прочитаймо 24 розділ, 13 вірш. А хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія царства по цілому світові. На свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Бог дозволив нам проповідувати цю Євангелію в Самарії та аж до останнього краю землі. Євангелія царства, яку потрібно проповідувати всім народам, це місія, яку Бог довірив нам. Чи не так? Перейдімо до 28 го розділу. Прочитаймо від Матвія, 28-й розділ, 18-й вірш. У 18-му вірші написано А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав дана мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Беручи до уваги слова, коли б ти прислухався до мене, що ми повинні робити в Самарії та аж до останнього краю землі? Бог сказав би, коли б ти прислухався до моїх слів, врятувати все людство, яке я дав тобі. Коли ми увійдемо на небеса, то станемо свідками результату тих, хто слідував цьому слову, і тих, хто ні. Будуть ті, хто шкодуватиме про те, що не зрозумів цього і не працював більше. І ті, хто насолоджуватиметься вічною радістю та славою, сяючи, як зорі на небі. Таким чином, коли Бог наказує своїм дітям щось зробити, на це завжди є причина. Подібно до того, як апостоли дві тисячі років тому отримали ранній Дощ Святого Духа в День П'ятдесятниці, старанно молімося і проповідуємо Євангелію, щоб пізній Дощ Святого Духа міг сповна зійти на нас звернімося до третього розділу Єзикіїля. Прочитаємо книгу Єзикіїля, третій розділ, сімнадцятий вірш. Розділ третій, вірш сімнадцятий. Сину людський. Я настановив тебе вартовим для Ізраїлевого дому. І як почуєш ти слово з уст моїх, то остережи їх від мене. Коли я скажу безбожному конче помреш, а ти не остережиш його і не будеш говорити, щоб остерегти несправедливого від його несправедливої дороги, щоб він жив, то цей безбожний помре за свою провину, а його кров я зажадаю з твоєї руки. Але ти, коли остережеш несправедливого, а він не вернеться від своєї несправедливості та від своєї несправедливої дороги, він помре за свою провину, а ти душу свою врятував. Бог дав нам місію сторожів і заповів нам проповідувати Євангелію царства всім людям, пробуджувати їх до покаяння, відвертати від їхніх злих доріг і приводити на шлях життя. Бог сказав, якщо вони не послухаються тебе, а будуть жити згідно з власною впертістю, то стануть як лотова жінка та лотові зяті. Однак, якщо вони покаються, я скерую їх на шлях благословення. Таке повідомлення міститься у пророцтві третього розділу Єзекіїля. Отже, наслідуючи вчення Отця і Матері, проповідуємо слово істини в Самарії та аж до краю землі. Крім того, я хотів би попросити всіх членів нашої небесної сім'ї милостиво проповідувати Євангелію бідним душам за кордоном. Які ще не чули цієї доброї новини оскільки субота, Пасха і істина про небесну мати Єрусалим та Бога Отця постійно засвідчується, сатана. Продовжує втрачати свою духовну силу. Тому ми повинні хвалити Бога і хвалитися Богом перед усіма народами. Ноєві Бог дав точні розміри ковчега, а нам він показує, як ми повинні проповідувати Євангелію. Бог каже нам: незалежно від того, слухають вони чи ні, просто дайте їм знати це. Про все інше я подбаю. Я прошу вас закарбувати у своїх серцях, що це воля Небесного Отця і Небесної Матері. Хіба слухати Боже Слово не означає чути його і втілювати його в життя? Якщо ми втілимо Божі Слова у життя, Бог дасть нам благодатний результат спасіння, як Ноєві і перемогу, як Гедеонові. Подумаймо про те, як Бог виконав свою обіцянку Мойсеєві і звільнив ізраїльтян від рабства в Єгипті. А потім привів їх до землі Ханаан. Так, ми повинні закарбувати в своїх серцях обітницю Бога, що якщо ми будемо слухати Божих слів, наш спокій стане, як ріка. Звернімося до Ісаї, 60 розділ, перший вірш. Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяла. Бо темрява землю вкриває, а морок народи, та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом Твоїм, а царі за ясністю сяйва Твого. Здійми свої очі навколо й побач, усі вони зібрані і до тебе йдуть. Сини твої йдуть іздалека, а дочок твоїх на руках он несуть». Це саме те, що ми сьогодні повинні робити. Вірно? Прочитаймо книгу Ісаї, 49 розділ, 18 вірш, розділ 49, вірш, 18. Здійми свої очі навколо й побач всі вони позбиралися і йдуть ось до тебе. Як живий я, говорить Господь, усіх їх як оздобу зодягнеш та підв'яжешся ними немовна речена. Бо руїни твої та пустині твої, і зруйнований край твій тепер справді стануть тісними для мешканців і будуть віддалені ті, хто тебе руйнував. І ще до вух твоїх скажуть синове сирітства твого. Тісне мені місце, оце посунься для мене, і я сяду. Тут також сказано всі вони позбиралися і йдуть ось до тебе. Дотримуймося визначених Богом свят у тому числі суботнього дня, який ми святкуємо сьогодні. Не ігноруймо навіть найменшої заповіді, а сумлінно дотримуємося їх усіх, щоб ми могли відродитися і стати схожими на Бога. Я сподіваюся, що ми перемінимося, щоб бути схожими на Божий образ. Ми справді благословенні люди. Ми дуже вдячні за ту благодать, що нам було дано. Суботній день і новий заповіт за те, що ми прийняли Бога Отця і Бога Мати, і за те, що ми прийшли в Сіон. Ми не повинні тримати цю добру новину при собі, а повинні продовжувати її поширювати. Я ще раз хотів би попросити всіх членів небесної сім'ї пізнати спокій Царства Небесного навіть на цій землі, і зрештою повернутися до нашого небесного дому. На цьому я хотів би завершити проповідь. Дуже дякую.